Продукція тільки є в нас. Ой-ой-ой, Наталі, привіт!
Привіт.
Ой, саме ти і...
Я тут. Бач, а ти ображалася, не, я не виходжу з тобою в ефір. Ось я.
Да. Ну ти ж мене зарядила виходити в прямий ефір. Я ж боялась, а ти мені раз показав, що нічого такого страшного немає. Е, в мене йде кірки, а в тебе?
Ага. А в мене вісімдесят сьомий.
То яка скажи, бо я ж взяла.
Забула. Зараз скажу. Я кірки не хотіла брати, бо я думала, що він буде дуже різкий.
Кірки?
Е, то є гір...
А?
Гірлайн, да?
Гірлайн.
Гірлайн. вісімдесят сьомий. Я приїхала тільки недавно з пошти і зразу почала тестувати. <laughs> Не могла вже витримати.
Ой, класний. Божественний.
вісімдесят сьомий дуже класний, він такий свіжий.
Аромадегустація на дому, і мені за цей аромат казали, що дуже крутий.
Угу. Я тільки нюхнула і думаю, клас. А знаєш, оце я люблю жасмин, і там, де є жасмин, я зразу купую баночку, я навіть не нюхаю їх, навіть не пробую.
Так. Ічий. Ага, ладно, все. Ти вже зробила свого розпаковочка новинки?
Ще ні, я ще не встигла.
О,
У мене посилка того разу пізно прийшла, бо я вчора робила, мені в шостій вислали, в шостій вечора вислали.
угу.
То вона трошки пізніше приїжджає. Якщо в третій, то тоді я її в дванадцятій отримую.
У мене так само.
Так, а я пізніше робила, і вже вона приїхала біля шостої. От, п'ятій годині.
Ну, мені все дуже.
Класний він, дуже класний.
Да, вообще. Давай розпаковку кірки.
Ось. А він...
Боже, Наталка, пам'ятаю, зайшла та дама, знаєш, в маршрутку, і той такий шлейф кірка. Я ж в попередній компанії брала той кірки.
Ага.
Це, так його захотіла, думаю, тільки в компанії Пруве появляється, зразу роблю замовлення. І десь тільки проговорила і зразу появився. Це такий, знаєш, багатий. Дивилася в Брокарді, туалетне чи парфумоване, будемо уточняти, більше, Матвійко, більше чотирнадцять тисяч гривень. А я собі...
Ну.
Привіт, сховайся, будь ласка.
Привіт, привіт, <laughs> помічник.
Ну що ти виробляєш?
А я спочатку прийшла, понюхала всі пробники і думала чогось, що щось я забула, переплутала. Я думала, що це чоловіче, що це є кірки. Понюхала, ну справді він такий різкий, не мій, знаєш.
Ні.
А потім глянула карту ароматів. Та ні, це вісімдесят дев'ятий. А він теж класний, як для мене.
Бо не буду. Ну, ти сказав вже привіт.
Він не є різкий, він так, він мені якимись фруктами пахне.
Наталка, скажи, що він
От на себе нанесла, він мені пахне фруктами, якоюсь водичкою фруктовою. Зовсім, казали, що він схожий на бакару, але мені зовсім велика різниця.
Ну мені, наприклад, ну бачиш, я ще не два, я вже відкривай свій, вже я буду...
Я пробника взяла. Взяла три пробничка і один собі вісімдесят сьомий. Бач, вгадала. Трошки пізніше, вже після цього ефіру, зроблю ще розпаковку цього парфуму.
Ти що, відкриваємо?
Що?
Відкриваємо?
Зараз?
Привіт, красотки, привіт! Дівчонки, приєднуйтесь до нас на прямий ефір.
Привіт всім, хто приєднується. У нас сьогодні такий спонтанний спільний ефір. <laughs>
Ну що я відкриваю, Наталі, да?
Давай, відкривай.
Дівчонки, ту-ду-ду, мій парфум.
Музику треба було включити.
Да. Дивіться, як гарно все запаковано, все культурненько.
Так.
От розпаковано, тисячу мільйонів раз його.
Дуже гарно заводська упаковка.
Кірки в мене, е, Софійка, е, це тисячу раз ви його туди-сюди не запакуєте, як в некоторих, е, дивіться, яке все гарне упакування. Яка упаковочка така вся гладенька. Аромати класні, да, Світланка? Світлана, який ви собі обрали аромат улюблений? Ну, мені цей класний теж. О, подивіться. Та-дам!
А у мене пахнуть руки зі всіх боків. І та, і та.
Парфум, таке гарне богемське е, скло. Сертифікат справжності. От я вчора теж дівчинка принесла парфумів, ну в неї багато, якісь там, і вона замовляє через сайт, якісь такі, знаєш, жодної в компанії не був такий сертифікат. Я не бачила в неї. В неї більше тридцяти ароматів всяких різних, знаєш, жодної не було.
Угу. Так.
Та-да-дам!
Ну все, випробовуй.
Да, фруктові нотки є.
Цікаво, бо казали, що він на бакару схожий, але мені бакара ну дуже різка, дуже сильна, а ця ні.
Бачиш, по крутому вже не така наклеєчка, як була. Якась новина.
Ага.
Сандалове дерево.
А ну, пробуй.
Да, кірки. Відкривається вже.
Ну, я його не нюхала в оригіналі, не можу сказати, але мені він досить класний.
Я і вони мої, шістдесят четвертий подобається, вісімдесят дев'ятий і вісімдесят сьомий також.
Угу.
Да. Ну що?
Клас.
Ти?
Да.
<laughs> Класний, правда?
Ну, я таки, знаєш, що думала, що може трошки має нотку різкості. Тут нотки, нотки різкості нема.
Ні, нема.
Ні.
Нема, він дуже класний, такий фруктовий.
Да.
Світлана пише, що бере всі. <laughs> Всі подобаються, всі бере.
Ну, Світлана, зрозуміло.
Ні, ну.
Бачиш, змінили трошки наклеючку, така гарненька зробили.
Угу.
Ну, мені той, цей вісімдесят сьомий теж класний.
Так.
Вільвет просто бомба, він особливо шлейф. А я хіба вільвет же появився?
Ні, ще нема. Чекаємо.
Ну, я ж теж думаю, що нема.
Так, ще дуже хочу його теж спробувати, який він буде.
Все, Наталочку, дякую за ефір.
Добре. А може, давай я ще свою відкрию тоді? Давай.
О, давай.
<laughs> Раз я вже тут, то давай вже відкриємо. І... Так. Ох, як добре запаковано. <laughs> Наступній посилці буде. Добре, вельвет буде в наступній вже посилці. Все, відкриваю. вісімдесят сьомий. Так, тут у мене парфумчик, тут у мене сертифікат також, ось, сертифікат якості, справжності, що це є французькі парфуми. Ага, та, трошки змінена. Ось, в мене вісімдесят сьомий. Відкриваємо. Ух, аж пляшечка запотіла, прийшла з вулиці, холодно. Так, і... О, класний, такий свіжий. Там жасмин, лаванда і ваніль в складі. От я де бачу жасмин, все, то моє. Я беру його закритими очима, як то кажуть. Класний, оце на літо він буде файний.
П'ятому є в Кірки.
Що?
А в вісімдесят дев'ятому що є?
А там є маракуя, конвалія і сандалове дерево. Ну, нічого такий. Я вже зразу напахнюся ним.
Да, да.
<laughs> І буду до завтра вже пахнути.
Я вже клас.
<laughs> Особливо сведер. Він буде пахнути довго. Ну тут я чуть-чуть таку відчуваю, якусь гірчинку трошки є.
А дивися, ця гірчинка, от я собі на спробника нанесла, то мені вся гірчинка вже пропала.
Не знаю, що.
Угу. Може, вона так спочатку, а далі воно розійдеться і буде вже так жасмином гарно пахнути, так як я хочу.
Я щось аромат більш на осінь, на зиму, якісь такі вечорниці, а він такий, взагалі, що можна і зараз ним користуватися, і літо він не буде надоїдати.
Ось лаванда. Угу. Так, я вже його винюхала, то я теж буду собі, напевно, ще візьму той кірки пізніше. Але ще почекаю на велвет, ще той треба понюхати.
А ні, то має бути, Наталка, всі три в тебе.
Ні, всі три. Ну той чоловічий точно не хочу, він дуже різкий.
Да.
То не мій, то не мій, так.
А я за зараз.
От він мені більше нагадує бакару, ніж кірки. Різкий для мене.
То він чоловічий тут, так?
Бачиш, як запакований, навіть пробник запакований, не можна відкрити.
Ну. О, о, ти такий багатий мужчина, на мільйон баксів. О, туди, тут такий шлейф при шлейф.
Угу.
А що тут за бренд? А, оце репліка.
Репліка, та. Мейсон Маргела.
Да.
Якщо я правильно читаю.
Немає.
Бо казали, казали мені, що всі парфуми називаються на французький манер. Так що не завжди, я англійську вчила, не завжди можу правильно прочитати назву.
Ну, чекай, діти десь роби, ході, скажи, мама сказала. Все, Наталочко, добре, дякую, сон.
Добре. О, давай, папа, дякую за ефір.
Я поширю.
До зустрічі.